У нас сьогодні потяг аж 23:00. Пізній такий потяг. І прибуваємо в Перемишль в 11 годин ранку. Людей багато.
А
Вагони нові. Пам'ятаєте, в старих вагонах були такі сідушки откидні. Зараз нема. Через 5 хвилин потяг відправляється.
Тато, я люблю.
Хто пам'ятає, оце постіль була, і вона завжди була волога. Береш її, відкриваєш у кульочка, вона волога. Зараз такого нема. Ми вже постелилися, я вам скажу, доволі нове купе. Тобто вагони нові, з такими виключателями. Хто не знає, то будете знайомитися. Люстерко на весь ріст, бачите, увесь ріст. Це ми вже передягнулися і будемо відпочивати. Взагалі все добре.